Усім привіт! Сьогодні ми будемо робити ще одну клітку на кролики наші. Ось тут наверху ми заготовуємо з дерева, з брусків. Будемо робити каркас. Метр тридцять на шістдесят чотири. Так, ми зробили заготовки, боки, вперед, зад. Ставимо дошки і ось так виходить каркас. Ось зібрана, зібраний каркас, передній і зараз ще задній.
Так, що дошки? Мені яка разниця як?
І буде готовий каркас для клітки. Ось тако. Оббити лишається сіткою. Ось так ми зробили задню і передній каркас нашої клітки. І зараз будемо оббивати сіткою їх до готовності. Так, тепер нарізаємо сітку, яку ми купили, товщину два і нуль. Тимчасово прикрутили шайбами, щоб вона не рухалась. І оббиваємо каркас самого задньої і передньої стінки. Ось так. Ось так ми закріпили сітку задньої стінки клітки. Закріпили парфірованою лентою на саморези. І все готове. Задня стінка готова. Вже є. Ось задня стінка є. Ось тепер ми і скріпили ці два каркаса. У нас вийшла бочина шістдесят чотири, висота получилася дев'яносто п'ять. І дали на, на дно чотири дошки, щоб на них, на них закріпити сітку. І ось зараз сіткою ми ще об'ємо бочину і поставимо все на своє місце. Трошки тут незручно, бо тому що тут маленький курничок. І буде, зато буде тепло для курей і для кроликів наших.
Ось так ми забили задню стінку. І тепер боки зробили. Один бік вже зашитий парфірованою стрічкою. Так як і просто вона стоїть у нас на один бік, на бочку, того її. Зараз ми її піднімемо і поставимо його на своє місце, тут, де воно має бути. І будемо бачити результат. Найкраще. Ось так є вже бочина. Ось тепер ми поклали весь каркас на місце. І ту стінку, яка від стіни, дві стіні вже зашили. Наживо, намертво. Тепер лишається підлога дошки і ця бочина лишається, яка і перед зробити дверцята, і клітка буде майже готова. А наші кролики далі тут сидять.
Чуєш?
Да. Ось так ми забили другий бока, закрутили з полос бляхи, якої маємо, полоси, лента і все. І вже є друга бочина. І лишається зараз перед, верх і дно. І сіточка готова. Прекрасно. Наша клітка. Так, ще рубаємо тепер сітку, яку ми купили на підлогу, на дно. двадцять п'ять на дванадцять, товщина два і нуль. Така, яка йде для перепілів. У клітку для перепілок теж ми так робили. І тепер вона буде, щоб кролики наші не могли туди запхати свої лапки. Рубаємо. У нас получився розмір метр тридцять на шістдесят чотири підлога. Ну, з запасом вийшло метр, сама клітка метр сорок на шістдесят чотири. Ось тако.
Телефона?
Да. Ось ми ставимо зараз підлогу. У нас зараз сідає в мене телефон, тому е, далі я покажу в наступному відеоролику.
Не буде сюди.
Але ось підлога і лишилося зробити ще далі дверцята обшити. Усім дякуємо за відео, яке ви дивитесь, ставите лайки. Будемо раді у гостях Володимира. Продовження буде далі.